Сівалочки маємо по наявності. Це в нас двадцять шість лійок йде. Це в нас зварні з двох частин. Ну, з двох сівалок. Ось є тут ось такими рычажками. Ну, вже з навіскою, понятно, тракторною. І ось є така зварна, тут вже підкрашено, лійки можуть бути перебрані. В принципі, запчастини можемо всі перебрати, бо шестеренки ці всі лієчки ми маємо. Але дивіться, що воно вам треба. І маємо ось така, що в нас заводська є. Получається, вона більшенька йде. Кого цікавить, телефон в шапці профіля є. Набирайте, більш детальніше розкажемо. Можемо зробити так само доставочку. Це в нас Метро Z, заводська вже сівалочка йде. І є ще отакий Метро Z. Це другий у нас варіант, теж заводська, все. Гарненька сівалка. Набирайте, якщо кого детальніше цікавить, то вже по телефону пояснимо.